Ohio guys, з вами знову вашсемпай. У нас вийшло Night Amber Skin Challenge. Ось, і залишається у нас 4 дні, не один день, як зазвичай в мене прийнято на каналі це робити. Все в останній день. Нам треба зробити 9 перемог, тому го, погнали, це зробимо. Ось, я надіюсь, у нас за 4 програші це вдасться зробити, або якщо ні, в мене 101 гем є, ось, і після цього залутаємо сезонний trophy box найкращий, який нам вже дали, і тут ще якісь геми. Я хз. Ось, це ми залутаємо. Ось, зараз я швиденько знайду собі команду. Ось, і нам відразу її, до речі, кидає. Так, будемо грати на Амбер, погнали. Відразу у нас перший lose, погнали далі. Дивіться, чуваки, якщо ми будемо лузати, я буду ці катки вирізати, тому що немає сенсу їх залишати. Ось, тому погнали. Ой, йо, це погано. Це погано, і ще такий прикол. Я цього відразу не помітив, але тут треба тягнути, ну, тут треба за собою ну, цей кубок тягнути. Я чомусь спочатку думав, що це як дефолтні подарунки, де, ну, ти просто береш і перекидаєш через стіночку його. Але ні, ніфіга. Треба просто чекати, щоб він зарахувався ще, мені здається. Так, nice. Все є. Так, він зараз зарахується. Але, ну, це прям дивно, що. І тут, до речі, і забрати її не можна кубок. Ти просто чекаєш, поки він зарахується, оце і. Цьому все, у мене є гіпер уже нарешті. Nice. А я забув, що я атакувати можу. Боже, це так непривично. Дуже непривично. Але у нас уже другий є. А, стоп. А, це до двох? Серйозно? Кайф. Кайф. Блін, а це знаєте, як ти спочатку не читаєш інструкцію до якоїсь штуки, і потім по ходу дізнаєшся нові речі. <laughs> Ось. А які робить ця штука, до якої інструкції ти не читав. Так, у нас є одна перемога, нам ще треба 8. Мені би якось би на дефі стояти. Було би непогано.
Так, ні, бро. Давай розходимось. Nice. Ні, ну тут я думаю, якраз таки оцими Мортісами, мені здається, не найкращий вибір грати. Ну, знову ж таки, в Мортіса, як видно, цей. Ну, не. <laughs> Типу, можна було б подумати, що за Мортіса просто можна автоатакою швидко добратися цей до своєї бази разом з цим подарунком, але ні, так не працює. І подарунок випадає з тебе чи щось такого. Ось тому. Тому якось такс. Поки що. Nice! У нас, до речі, з кітом дуже добре йде. Угу. Nice, кіт у нас. А! Це вже другий. Та? Nice, він зарахувався. Так, забираємо. Це вже друга у нас перемога. Перемога буде, як то кажуть. Ну, типу, тімейти досить класні, до речі. Якщо ви хочете, щоб вам рандомів класних кидало там в різних випробуваннях, які там з'являються час від часу в грі, то апайте загальні трофеї. Чим вище у вас загальні трофеї, тим кращих вам тімейтів кидає. Це, ну, в мене так постійно. Навіть з отим, боже, челенджем чемпіонату, з ним точно так само працює, що, типа, ось, ну, чим більше трофеїв, тим адекватніших типів кидає. І досить легко грати виходить. Тому це вам порада. Якщо ви там, наприклад, не бачите бажання, ну, типу, якогось приколу апати загальні трофеї, то цей прикол є. Ось, щоб як мінімум проходити ось такі челенджі. Ось. Тому що, знову ж таки, на твінку, ось, де в мене 40 тисяч трофеїв, там, типу, <laughs> чесно кажучи, ну, прям взагалі тяжко грається. Ось, а тут 93К у мене, тому досить сильні тімейти. А, до речі, я не можу атакувати, я не можу атакувати, а я щось. Що? А мені здавалося, що можу, я трошки тупанув. А, і до речі, чекайте, мають обидва ці трофеї бути разом. Типу, щоб зарахувалося вам відразу. Це досить цікаво. Ну, тому якось та, третя перемога у нас, до речі. А, і що? Мені здалося, чи тут ще й трофеї дають. What is this? Ні, не дають. Якийсь візуальний баг, maybe. Так, у нас, до речі, карта змінилася. І типи просто рашать. Все ясно.
Ясно. Але типи все рівно рашать. Лол. А у нас чувак бот грає, ні? Ні, ніби не бот. Просто дуже дивний чел. Так, я тут перекриваю своєю ультою, вона в мене, в принципі, гір стоїть на цей. На уповільнення. А, до речі, тут стіночки. Я думаю, чого у нас чувак якраз взяв такий. Боже. Ларі Лорі. А тут якраз він мав би зайти. Якийсь метальник. А чувак взагалі не переймається тим, що якби. А, стоп, а де? А, лол. Я не помітив, що мої чуваки вже, ну, вже взяли цей подарунок. Крінж. Боже, який же крінж момент. Ну, але все рівно не видно, що прям противники дуже жорсткі були. Бо мені чуваки, які вже проходили це випробування, вони казали, що тут прям дуже тяжко без тіми. Хоча це якраз таки, мені здається, через те, що в мене тімейти дуже класні. То не, ну, не дуже відчувається, я там, в принципі, на розслабоні граю. А ось. Можливо, якби це були якісь рандоми, то довелося би трайхардити як не в себе. Так. Мінус. Блін, треба десь. А, лол. <laughs> Уже все. 20 секунд залишається, наш чувак вкрав подаруночки, тому якось та. Ні, тут уже 13 секунд залишається, у чуваків немає шансів, тому GG. Це вже четвертий виграш у нас виходить. Непогано. <laughs> Зраз. Чувак крутиться, ну, що поробиш. Я не знаю, напишіть в коментах, чуваки, чи вам цікаво, типу, записувати відоси якраз таки по випробуваннях. Ось, типу. Чи вам це цікаво? Пишіть взагалі, про що вам цікаво відоси знімати. Будемо цим займатися, як то кажуть. Ого, ого, у нас типи відразу рашити почали. До речі, як і минула тіма. Ясно. Поки типи рашили, вже трошки втратили свій подаруночок. Я прикрию. Nice. <laughs> Nice. Досить швидко граємо, до речі. Досить швидко. Nice.
Блін. Ні, ну, тімейти реально дуже класні. Дуже класні, та це у нас п'ята перемога. І ще 4 залишиться. Блін, ну прикольно, що типа. Оу. Оу. Легендарний дроп. Чекайте, мені зараз 1000 голди падає. Ні, скін на Ніту. А, коала Ніта. Зрос, зрос. Зрос. Ну, мені здається, у мене на цьому аккаунті вже всі скіни на Ніту є, чесно кажучи. А якщо не всі. Ні, немає. Немає ні, міфічного скіна за 200 гемів. Але це єдиний скін, і він не падає з дропів, тому якось та. А всі скіни, які можуть випасти, вони мені вже випали. Так. Nice, мінус. Prime Cola. Prime Cola? Це що, Pepsi? What is this? Так. А його ж підпалить? Ні, його не підпалить, це ясно. Боже. А, nice, чувак лагає. Пощастило. Пощастило. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, чувак. А, nice, я просто розділю тут, навіть якщо, ну, я не буду юзати, я розділю просто, щоб уповільнення було для типів. Ось. Ну, я не знаю, все-таки оцей гір на уповільнення, він імба. Так, і ще тут розділємо, все розділємо. І. Ой. Тікаємо, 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 тікаємо. Головне, щоб ульта у Едгара не було. Ульти. Блін, і оце погано, що ти і атакувати з цим кубком не можеш, і. Ну, і кидати його через стінку. Це прям максимально незручно. Так, усе у нас. У нас, чуваки, остання карта. Остання карта залітає. Буде щось тут. Так, з першу гру ми програли на цій мапі. Це вже два лузи. Два лузи у нас виходить, але ще два лузи є в запасі, тому якось так. Тому погнали далі. А, у чувака ще й приписка лаудів. Це якийсь сайберспорт момент. Хорош. Боже. Тупо, тупо кіт соло. Будь ласка, хелпуй, хелпуй, bro. Ясно. Так, розливаємо тут усе.
Розливаємо. А чувак взагалі, ну, типу, взагалі пофіг на те, що. Ну окей. <laughs> Ну окей. Ну окей. Типу, там, типу, взагалі підставляються їм. Ну окей. Ми швидше закінчимо. Тому що залишається ще дві перемоги. Потужно, потужно. Ну ось, бачите, кожного разу я коли виграю, у мене збоку пишеться плюс 8. Плюс 8 там, де оці трофеї мають бути. І це, я не знаю, хоч і візуальний баг, але такий крінжовий трохи, мені здається. Погнали, так, у нас Бібі, плюс Дінамайк. Дінамайк, оце небезпечно. Канекі, Зрос, Канекі Кен. Що він забув Бравл Старса, він має в токійському гулі бути. What is this, man? Так, я тут просто уповільню все, в принципі. Nice. Боже, хоча би трошки понести. Це жах. Це тупо жах. Хорош! Боже. Чувак просто з-під носа у типів забрав. Просто з-під носа забрав. Який же ж, ну, мега лютий чувак. Просто у чуваків з-під носа забрати. Це, ну, це геніально. Зараз тут ще розіллю. А, ну тут все, тут навіть чувак нас не виб'є. Ну окей. GG, GG, guys. Залишається остання перемога, і нарешті зможемо забрати оцей ультра trophy box. Ось, бачите, типу, там, де трофеї даються, плюс 8 і пише 93 і 20. Хоча у мене 93 і 12 трофеїв. What is this? Це нормально взагалі? Мені за цей івент два легендарних дропи дали. Зараз знову скін якийсь дропнеться, так? Та. Просто. А що це? А, Pyro Spike? Ну, в принципі, непогано. В принципі, непогано. Я не пам'ятаю, скільки він коштує, але. Ну, типу, окей. Окей, чом би ні. Так, що у нас, чуваки? Остання гра. Погнали? Так, на last гру у нас один чувак лівнув. Ось, я не знаю, може, в нього якісь трабли. Тому будемо зараз, на жаль, не з нашим першим чуваком, але якось пробувати добивати. Ого! Ого! Неочікувано. Неочікувано. Так. Nice. Ні, ну на Лілі залітати, в якої повно зарядок, ну це, звичайно, моя повага, але. Bro, ну це.
Це не дуже класно. Ідіот я. Ясно, у нас забирають. У нас хочуть поцупити. Що? Майже змогла вкрасти у нас оцей кубок. А, до речі, а цей кубок не зарахується. Ну, типу, він буде до останнього стояти. З дуже великим кулдауном. Єдине, я не розумію, чого не можна забрати оцей кубок. Коли він на цю зону стає, ну, типу, опоненти у вас забрали кубок і поставили на свою зону, його не можна звідти забрати. Так. Nice. Це погано, боже, ще й під гіпером. Йой. Йой. А, це перший. Фух. Це тільки перший пощастило. Ще поки є шанс. В принципі, в мене два лузи є, але, ну, хотілося б якби <laughs> без лузів трошки, трошки, розумієте, ну, якби хотілося б без лузів би. Так, я не буду підпалювати тут, нічого робити, просто щоб у мене. Боже, я не хотів робити, я не хотів це робити. Чи просто тут постійно уповільнені типи були, але. Nice! Nice! Я прикрию чувака, бо там зараз гіпер буде. Nice. Ні, фу. Чуваки, це перемога, я вітаю вас. Себе, звичайно, в першу чергу, але, ну, потужна перемога. Хоч і не з типом, яким ми починали грати, але все рівно. Congrats, you won the challenge. Дякую, дуже сильно, дуже сильно подякував, Supercell привітали. Дуже вдячний їм. Ось, залітає у нас скінчик, прикольний. Я не знаю, напишіть вам, як цей скін. Типу, виглядає досить прикольно, чесно кажучи. Єдине, що мені не дуже подобається тичка сама, але, ну, типу, сам по собі досить прикольний. Ось. Ну, виглядає прям епічно. GG. Good game. Good game, guys. Go, відкриємо подарунки, які нам дали. Так, оце я не знаю, що у нас. Воу. Воу. А що це було? А що це було, чуваки? А що це було? А ну, go. А це якийсь квест, типу. Да, це якийсь квест. А ну, о, купляємо. Купляємо усе, що тільки можемо. А зараз ще щось з'явиться. Да, ще геми.
А що це за прикол такий? А що це таке? Це типу ти сам вибираєш, що ти хочеш отримати? Чи гем, чи блінги, чи золото? Боже. Ви шарите, чуваки, ви шарите, що це таке? Скільки воно буде продовжуватись? Oh my God. Не знаю, давайте ще раз купимо. Не знаю, це максимально дивно. Ну, go, залишимо gem. Та, воно. The Shop House? Ні, ну давайте, окей, давайте ще пару раз купимо. Бо там я бачу, якісь надписи з'являються. Next loop. What is this? Ну, це дивно, чесно кажучи. Це дуже дивно. Дуже дивна штука. I need you hero. Забираємо гемчик. Чи воно безкінечно так буде? А, уже нічого не з'являється. Ні? This is it. Ой, чуваки, я не знаю, якщо ви знаєте, що це таке, пишіть в коментах, чи воно закінчиться, чи є якийсь ну, кінець в цій лотереї, чи що це. Якщо тут зараз щось випаде класне, я буду в шоці. Але мені, ну, не знаю. 24, це має бути якийсь скін. Я надіюся, що це якийсь супер-пупер легендарний. О, це у нас. Це міфічний скін, здається. Це, здається, міфічний скін. Це дуже класно, він 200 гемів коштує. Так, ще 3 геми. Буде до того одного гема придача. А буде ще якийсь скін? Чи тут піни? Ні, це ще якийсь скін. Блін, якщо в одному ящику буде два міфічних скіна, я буду. Ні, це. Ні, стоп. Ні, це, мабуть, за 5000 блінгів, так? Це, мабуть, за 5000 блінгів. Ось. Ні, ну, в принципі, дуже класні скіни. Дуже класні скіни. І з того, що могло випасти, мені здається, це прям дуже смачно. Тому що і на Нані оцей лютий, лютий скін, і, ну, на Спайка теж not bad, тому, в принципі, я задоволений. Тому якось так, guys, пишіть коменти, ставте лайкоси, залітайте до нас в Discord, залітайте до нас на Twitch, де ми стрімимо кожен день. Ось. А з вами був Симпай. Ось. І оцей дуже класний скін на Амбер. Ось. І всім хентай.